Центральна оперативна диспетчерська Закарпатського центру екстреної медичної допомоги. Сюди потрапляють дзвінки з усієї області. Диспетчерка Мар'яна Мучичка розказує, через особливість регіону бувають проблеми зі зв'язком навіть при безперебійному електропостачанні.
У нас область гірська, тому не можуть дозвонитися.
Наша Закарпатська область не ідеальний регіон для покриття, скажімо так, операторів.
Додаткові проблеми зі зв'язком виникають під час відключення електроенергії. І хоча центральна диспетчерська забезпечена альтернативними джерелами електроенергії, мобільного та інтернет-зв'язку, комунікувати не мають можливості деякі пацієнти.
Можливо, взагалі не бути зв'язку, да? Але при екстрених викликах в деяких воно працює. Тобто не можна позвонити сестрі, дружині, там, дітям, а можна позвонити на екстрені служби 101, 102, 103.
Анатолій Пшеничний розказує, у випадку, якщо не працюють навіть екстрені номери, але є доступ до стаціонарного інтернету, є можливість скористатися альтернативними каналами зв'язку і викликати швидку допомогу.
Є мобільний номер телефону, де є додатки Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, де можна написати, тобто і навіть за допомогою цих додатків ми, скажімо так, стираємо інклюзивність, тобто, верніше, ми інклюзивні до цього, тому що є, скажімо, категорія людей, які не можуть розмовляти так, а спілкуватися ми маємо з ними і надати допомогу, і відправити бригаду.
За цим номером, який є зараз на екрані, можна телефонувати чи писати повідомлення саме через додатки Viber, WhatsApp, Telegram, Signal. Диспетчери просять у таких повідомленнях коротко і чітко формулювати причину виклику, скарги та симптоми пацієнта, прізвище, ім'я, стать та вік хворого, а також точну адресу виклику. За можливості вказувати дані геолокації.
Коли ми спілкуємося через цей додаток, ми зв'язок із бригадою маємо по іншому комунікаційному зв'язку. І пацієнт безпосередньо з бригадою не може зв'язатися, тому що бригада теж знаходиться в тій ж самій місцевості, як і він. Бажано, якщо є така можливість, щоб зустріти бригаду.
Диспетчери просять використовувати альтернативний канал зв'язку тільки тоді, коли немає можливості зателефонувати на лінію 103 або 112. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.